РДУГ – це розлад дефіциту уваги та гіперактивності. Важливо знати, що РДУГ – це не примха, погана поведінка чи розбалуваність. Це нейробіологічний розлад, який потребує уваги, розуміння та правильно підібраного лікування. Як виглядає лікування РДУГ залежно від віку дитини? Дошкільнята до шести років. Для найменших діток із РДУГ основа лікування – поведінкова терапія. Чому це важливо? Батьківські тренінги дають вам інструменти для реагування на емоційні спалахи, гіперактивність, імпульсивність. Доведено, для дітей цього віку поведінкова терапія може бути так само ефективною, як і ліки. Медикаменти не є першою лінією лікування для дошкільнят, адже побічні ефекти виникають частіше, довгострокові наслідки для організму дитини ще мало вивчені. Важливо, якщо симптоми РДУГ дуже виражені, лікар може підібрати медикаменти, але це завжди рішення, що ухвалюється індивідуально. Школярі та підлітки від шести років. Для дітей старшого віку найефективніший підхід – це поєднання медикаментозного лікування та поведінкової терапії. Що це включає? Ліки, стимулятори та нестимулятори, підібрані дитячим психіатром, батьківські тренінги, щоб допомогти дитині вдома, шкільна підтримка, адаптація навчального процесу, допомога асистента вчителя, створення індивідуального освітнього плану. Соціальні навички, як взаємодіяти з однолітками, уникати конфліктів. Організаційні тренінги для підлітків, щоб навчитися планувати час і зосереджувати увагу. Головне, лікування РДУГ – це не лише про ліки, це про комплексний підхід вдома, у школі, під наглядом фахівців.